Свято правильного м'яса від фірми «Надія». Її гаслом є формула Гіппократа, який дві з половиною тисячі років тому сказав: «Нехай їжа буде вашими ліками». Цей принцип втілюють на відкритому гриль-майданчику, який оснастили першою в регіоні піччю «Хоспер». М'ясо в ній готують за спеціальною рецептурою. Для цього відбирають виключно найм'якше з усіх філе яловичини.
Це сім відсотків м'яса коров'ячого, яке є найніжніше. Тому м'ясо виходить дуже ніжне і смачне, дуже соковите. Воно має вилежатися десять днів в вакуумному кульку. З нього виходить все, все те, що має з нього вийти негативне, і воно тоді придатне для смаження.
Серед багатства пропозицій найбільшою популярністю прекрасної статі користуються медальйони і філе міньйон. Чоловікам смакують збагачені спеціями пепер та нью-йорк стейки. Їх подають із трендом сучасної здорової кухні – мікрогрінами. Це пророщене насіння редису, гірчиці й горошку. Фірмові баварські ковбаски від «Надії» завдяки новій печі смакують ще краще, а очікування улюбленої страви займе лічені хвилини.
Ми так само готуємо в цій печі і морепродукти, дуже смачну рибу, так само овочі, от зараз кукуруза, ну а також картоплю, ну, фрукти, будь-що можна приготувати в цій печі. І ця страва має надзвичайний смак, такий легкий смак дерева і вугілля.
Чудо-піч «Хоспер» працює на екологічно чистому деревному вугіллі. Вона нагрівається до шестисот градусів, миттєво карамелізує страви зовні, водночас зберігає усі корисні мікроелементи. Відкрите шоу «Кухня» дозволяє кожному глянути, як готується його страва, а також висловити кухарям власні побажання щодо неї. Такий пікнік у середмісті можна дозволити собі щоденно. Свято правильного м'яса від «Надії» триває зранку до вечора.